Сім років тридцять чотири людини не можуть дочекати своїх квартир в Києві. Забудовник взяв з них шістнадцять мільйонів гривень, перевів гроші на рахунки інших компаній, натомість навіть будівельного паркану не звели. Потерпілі вирішили не чекати допомоги, створили кооператив, щоб знайти інвестора і самотужки звести будинок. От тільки землю, на якій багатоповерхівка мала би вирости, столичні депутати взяли і віддали під сквер.
За пеньки, траву та сміття вони заплатили сімнадцять мільйонів гривень.
Все, что фактически за, за жизнь заработали, вот, все туда вложили.
Ділянка на Єреванській вісімнадцять А ще п'ять років тому мала стати висоткою.
Ділянка С Б У, що замовник будівництва С Б У. І влізли сюди.
У С Б У пояснюють, теж у цій афері постраждали, адже лише інвестували у забудову орендовану землю, а натомість мали отримувати житло.
Близько вісімсот сорок квадратних метрів, це приблизно дванадцять квартир.
За тривалий час забудовник не зміг отримати всіх дозволів. С Б У заборонила йому продавати квартири в неіснуючому будинку. Компанія не послухалася, продала тридцять чотири оселі, а вже дві тисячі сьомого покупці дізналися.
Фирма перепродана другим собственникам, а денег на счетах нет.
Усе, що подужав забудовник, проект будівництва, погодив усі документи та спиляв дерева, щоб зведення розпочати. Але навіть паркану не звів. Директор компанії нині в СІЗО. Цього тижня йому можуть оголосити вирок. От тільки гроші, певні потерпілі, їм навряд чи повернуть.
Единственная идея была о том, чтобы в данной ситуации своими силами попытаться получить эту землю для своего собственного кооператива, вот, привлечь других инвесторов.
Щоби той частину квартир продав, а частину віддав інвесторам безкоштовно. Кооператив створили у С Б У, пішли на зустріч потерпілим і фактично відмовились від своєї долі в будинку. Коли дві тисячі десятого сплив термін оренди ділянки, землю повернули Києву.
Це справа Київської міської держадміністрації, кому давати цю ділянку під забудову.
Потерпілі письмово попросили Київраду та К М Д А передати їм землю, але поки прохання розглядали, депутати проголосували за створення на цій території скверу.
Там всегда был сквер.
Автор ідеї каже, із юридичного погляду усе гаразд.
Документальных не было подтверждения, что на нее кто-то претендует. Естественно, я прошла земельную комиссию, комиссию по экологии.
Та й жителі району, мовляв, не раз виступали проти будівництва.
Есть и списки наших жильцов, которые подтверждают, что здесь дом строить нельзя. Почему?
Тут насыпные грунты. Если же они будут строить здание, понимаете, они вынуждены сваи бить. А сваи, значит, мы все развалимся.
Потерпілі інвестори дивуються, ще два роки тому ці самі люди були не проти.
З ними проводились громадські слухання, на яких висловлювалися їхні побажання там відремонтувати під'їзди.
Учитывая то, что застройщик уплатил все взносы городу, согласовал всю документацию и получил все позитивные решения судов, юридических препятствий для того, чтобы строить, нет абсолютно никаких.
Це для міста найдешевший варіант вирішити проблему, а от для потерпілих поки що єдиний.
Я попросив, щоб підготувались служби, і вони мені зроблять доповідь, ми зрозуміємо, як тут поступити.
Жителі району вже пообіцяли перешкодити будівництву. Натомість потерпілі сподіваються, що свої законні квадрати вони все ж отримають. Олександр Романюк, Роман Сукач, Т С Н один плюс один.